Днями американське видання, ну навіть не видання, а агенція Bloomberg повідомила таку новину про те, що Росія виділяє 175 мільярдів рублів на переселення 100 тисяч українців з Херсонської області десь на території Росії. Фактично мова, якщо не вживати цю езопову мову переселення, а сказати прямо, як є депортація, мова йде фактично про депортацію 100 тисяч українців з їхніх земель десь в Росію. От з цього ми почнемо розмову з Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністеркою України і міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, вітаю.
Вітаю.
Ви чули про цю інформацію Bloomberg? Наскільки вона відповідає тому, якою інформацією володієте ви, як віце-прем'єр-міністерка?
Я чула про цю інформацію, але маємо і розвідджерела, так, які підтверджують, що Росія справді намагається вчинити черговий акт геноциду. Я не буду зараз навіть депортацію це називати, тому що примусове вивезення, насильницьке вивезення українських громадян є актом геноциду, за що, звичайно, їх чекає покарання. Якщо дозволите, я би хотіла, користуючись нагодою, звернутися до високопосадовців ворожої держави. Я знаю, вони стежать ретельно за тим, що я говорю, коли я звертаюсь та інше, щоб вони добре подумали перед тим, як це робити, бо відповідати будуть усі, від тих, хто приймав такі укази, до водія, який вивозить примусово українців на територію Росії.
Ну, зрештою, це вперше, наскільки я пригадую, мова йде про такі масові переселення, виселення, тому що раніше це обмежувалось, ну, дітей там забрали в табір, начебто оздоровлення не повернули. Вивозили сім'ями, але мова, щоб йшла про 100 тисяч, це якийсь дуже такий диявольський план. Чому зараз і чому так багато?
Вони поспішають, бо знають, що точно буде деокупація. Це говорить про те, що вони не вірять, що зможуть утримати Херсонщину і намагаються бодай би людей примусово вивести і таким чином, так би мовити, позбавити їх рідної землі і рідної держави. Ще раз кажу, це акт геноциду, він зафіксований, і трибунал для таких людей безвідносно до їхньої участі, вони всі співучасники, буде обов'язково.
Чесно кажучи, я сумніваюся, що знайдеться бодай 10 тисяч, які добровільно зберуться і виїдуть. Відповідно, це треба буде робити як примусову акцію з залученням воєнної сили. А є у нашої розвідки, чи, можливо, у вас через свої якісь джерела інформація, а куди саме збираються вивозити українців?
Ви знаєте, вони вивозять українців до майже усіх регіонів. У нас є інформація, що в 57 регіонах Росії на сьогодні є розселені наші українці. Це і Далекий Схід, і Сибір, і ну, дійсно ми знаходимо українців в усіх куточках Росії.
Яка реакція нашого уряду на цю інформацію?
Ми ретельно фіксуємо ці факти.
Я маю на увазі на ці 100 тисяч, які хочуть вивезти.
Ми ретельно фіксуємо ці факти і, очевидно, ще раз кажу, це буде основою спецтрибуналу і основою звинувачень проти Росії і їх посадовців.
Гаразд, тоді повернемося до питання решти окупованих територій. Зрештою, можемо почати також із Херсонщини, лівобережжя якої далі поки що залишається під російським контролем. Що там відбувається зараз і які там настрої? Бо очевидно, що мова і про цих людей, які теж потрапляють під ризик цієї депортації.
Люди намагаються виїхати. Звичайно, це все дуже ускладнено. Ви знаєте, блокпост на Василівці на сьогодні не працює. Росія перекрила будь-які канали до евакуації, а відтак людям залишається лише через тимчасово окупований український Крим і через територію Росії виїжджати до третіх країн, а відтак тоді ж повертатися до України.
Є якісь шанси, що Василівка запрацює хоча б частково?
Принаймні, станом на сьогодні жодних таких ознак немає.
А приблизна цифра людей, які щодоби, ну, можливо, це не подобова у вас статистика є, але на тиждень чи за місяць виїжджають з окупованих південних регіонів українських?
Зараз важко сказати, бо на Василівці ми вели таку статистику, а ті, хто їдуть в Росію, ми не можемо так сказати, скільки щодоби або дай би щотижня виїжджає. Принаймні те, що нам відомо, то люди записуються на евакуацію, мається на увазі на територію підконтрольну України сотнями. Вони йдуть до окупаційної влади і вимагають від них дозволу, щоб перетнути блокпост, але їм відмовляють.
А яка ситуація з так званою паспортизацією? Тому що тут росіяни якось роздвоюються. Частину людей вони хочуть забрати до себе, а частині хочуть вручити українські паспорти. Що відбувається з роздачею російських паспортів?
Вони зробили умови життя нестерпними на тимчасово окупованій території, і люди не можуть без окупаційних паспортів, назвемо їх так, тому що ми не вважаємо, що це паспорти, тим не менше, не можуть ані нормально жити, ані нормально пересуватися, ані лікуватися, ані працювати. Тобто людина не може працювати на роботі, якщо немає паспорту окупанта. І тут мій заклик ще раз: не брати паспорт, намагатись виїхати, не співпрацювати з окупантами, бо деокупація буде, ми це бачимо, так, наші хлопці і дівчата роблять усе, щоб вона була якомога швидше, і щоб потім не було зайвих питань, уникати такої паспортизації усіма силами.
Ну так, плюс паспортизація має ще той, російська оця так звана паспортизація має той ризик, що вже зафіксовані факти, коли українських чоловіків призовного віку заставляють взяти паспорт, а потім з цим паспортом мобілізують в російську армію. Ми ведемо якусь таку статистику схожих випадків і чи взагалі можливо це якось прослідкувати?
Так, ведемо. Нам, до прикладу, відомо, що ЛНР, так звана, так, там на сьогодні вже мобілізовано 55 і навіть більше відсотків людей, які отримали російський паспорт. А більше я вам скажу, у нас є інформація про те, що вони примусово паспортизовують навіть дітей. То 14-річні, 16-річні, вони теж зобов'язані отримувати окупаційні так звані паспорти, і це, звичайно, ще один злочин, який вони вчиняють по відношенню до місцевого населення, яке залишилось на тимчасово окупованій території.
Пані Ірино, у нас ще приблизно хвилини дві залишається, тому я встигаю поцікавитися ситуацією довкола Бахмута. Пригадую, тижні три тому ви відкрито зверталися по всіх каналах до цивільних, які залишаються у цьому місті, з закликом залишати зону ведення бойових дій. За деякими оцінками, там близько 7 тисяч цивільних людей іще перебуває, хоча жодної, здається, вцілілої будівлі в Бахмуті немає. Скільки осіб відгукнулися на цей ваш заклик? Якось активізувалася евакуація українців з Бахмута цивільних чи ні?
Дивіться, я закликаю вже з серпня місяця з Донецької області, ви знаєте, у нас обов'язкова евакуація і ледь не щоразу я закликаю евакуюватися. Якщо ж беремо ситуацію Бахмута, так, то там станом на 24 лютого проживало більше 70 тисяч людей. Отже, 9 з 10 виїхало, залишилась десята частина з них. От, до прикладу, якщо Бахмут, було 445 багатодітних родин, залишилось лише 3. І, на жаль, усі троє, як зараз ми говоримо про багатодітні родини, написали відмову. Ми з ними працюємо, наші спроможності дозволяють так вивезти усіх, хто тільки захоче. От 7 тисяч залишилось, на жаль, там є діти, ви праві, і діти потерпають. Я ще раз звертаюся евакуюватися. Ми допоможемо усім.
Дякую, пані Ірино, що знайшли час для цієї розмови. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка України і міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, була в ефірі.